Добрий день, Ростиславович Агро з вами, Луцьк. Значить, з такою інформацією. Значить, ви активно купуєте двадцять четвірки джими, значить, чотири на чотири, значить, з такою тими передачами шістнадцять вперед, чотири назад. Тобто це там, де два ділителя стоїть. Да? А от щось з кабіною, чи то вам ми, продавці, не рухо-, не розказуємо про цю джиму з кабіною, що є варіант. Ну, не знаю, випала вона щось з полю зору, і на оглядах я бачу її мало. Тому от я вам її показую. І, е, значить, іменно, якщо ми говоримо про цю джиму, в мене є можливість вам її продати. От просто різниця між тою популярною джимою, вона йде H S X і цією моделлю тисячу, тисячу чотириста доларів. Тобто кабіна вам обійдеться це в тисячу чотириста доларів. Зважте на цей момент. Тобто, якщо у нас українська кабіна тисяча п'ятсот, а оригінальна в тисячу чотириста вас. Дуже класна пропозиція. Значить, дивимося про цю, е, значить, джиму. Значить, як же я почав про кабіну, то я говорю про кабіну. Значить, хочу сказати, що дивіться, дверка з лівої, з правої сторони, але саме головне, що дверка не на всю довжину, як у всіх скляних тих кабінах. Тобто у вас би якби менше те плече, то менше ризик і дешевше те скло буде в подальшому. Я думаю, що це вам немаловажно. Значить, два тридцять висота, довжина триста, триста п'ятдесят і ширина трактора тисяча п'ятсот. Для вибору фрези врахуйте цей момент, це дуже важливо. Значить, в цьому тракторі дводискове щеплення, значить, коробки, діапазон передачі я назвав. Значить, вона, цей тракторець комплектується на її широких шинах одинадцять два на двадцять чотири, значить, і шість з половиною шістнадцять. Звертаю вашу увагу, тільки в джимах ідуть. Значить, передні диски розбірні, ви можете колію переставляти геть аж тако тисячу, у нас тисячу сто і тисячу триста сорок. Тобто, бачите, що і задні розбірні, і передні розбірні. Гратися в коліях можна багато діапазонів. Значить, далі, що цікаво ще по цьому трактор, тракторцю розказати вам. Ну, в нього завдяки цій кабіни, завдяки своєму двигуну КМовському, да, який, ну, правильно, гарно видає роботу, і коні свої, ну, шість і шість кілоньютон номінальне тягове зусилля. То, що кабіна тут ще, до, до, до речі, використовує роль пригрузу, такого додаткового навантаження. Тобто, якщо е, звичайна ця модель тисяча триста кілограм важить, то з кабіною він ва-, ва-, е, всі, всі, всі півтори тони буде мати експлуатаційної ваги.
Звер-, зверніть увагу, будь ласка, на це. Так, бачите, йде підключення крани, печки, все воно по-джимовськи акуратно зроблено. Е, значить, раз я так, так кручуся, зайшов назад, значить, е, тисячу, е, тисячу на п'ятсот сорок обороти, бачите, один гідроконтур є, значить, е, чотириста двадцять кілограм підйом, кабіна на подушках. Єсть, це показав, вам це показав. Тепер задні види кабіни з фонарями, все як положено. Зайдемо всередину тепер кабінки нашої. Так, ну я туди заходити не буду, щоб вам познімати, розказати. Ну, так он, відразу скажу, якщо ви дуже е, крепкий чоловік, то е, в джимі вам буде трохи незручно. Бо все-таки кабіна, я такого скажу, це розраховано на великих китайців і середніх українців. Відверто кажу, щоб без розчарувань вас було. Позаглядали, от один цей розділювач, он другий розділювач, чотири діапазона, чотири вперед, одна назад, от важелька П П, по центру йде всі рычаги, йдуть у вас, будуть йти по, е, по праву руку. І приємний бонус, тут навіть музичка є. Бачите, о, де то вона? Оп, там навіть грає. Люк є на провітрювання зверху, вентилятор є. Значить, є в кабіні навіть на склові дуги безпеки, за які ви можете триматися і, не і опиратися, і не вибити. Зайду на другу сторону. Так, тут вони що старалися, китайці позакривали, щоб грязюка, пилюка так вам не йшла. Там оце музика да, грає, фонарик є. Тобто кабіна заводська, підготовлена. Наш такого зараз не зробиш її. Завод є завод. Так, панельку покажу, щоб ви бачили, як воно все виглядає. Тут це нічого тут такого особливого вони, звісно, не придумали, але для комфорту, кому треба кабіна, нормальна герметична кабіна з пічкою, можемо вам запропонувати цей трактор. Дуже вигідно, іменно цей трактор, іменно цей, що я вам показую.
Е, тако даже оновлю вам деякі даже моменти. От, наприклад, е, по двигуну, е, значить, тут іде шість з половиною літрів е, моторної оливи. Трансмісійної йде чотири, чотири літра, е, тобто, вибачаюсь, чотирнадцять літрів на міст і на К П П та сімнадцять Е. Йде шість літрів, піде в передній міст. Значить, охолоджуючий та антифриз обов'язково заливати десять літрів, бак розрахований на тридцять літрів. Значить, і, і, і по гідравліці два літра на, наперед на гідропідсилювач, і йде у нас тут вісім літрів на гідравліку. Тобто ви все бачите, доступно. То що, ну, джима це такого, а, ще видніються е, барабанні гальма. Джима то взагалі вони, якби це завод, це не якісь там е, зборна Китаю, а є завод, знаний всіма. Так що можете замовити, радо вам її продам. От так от. Ростиславович Агро, джима з кабіною два четверка. Для комфортної їзди і щоб зберегти здоров'я. Дякую.